Колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав не покладати сподівань на досягнення миру між Україною та Росією завдяки зусиллям новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. І він підтверджує, що Кремль продовжує дотримуватися своїх агресивних цілей. Ось його пряма мова. Путін досі вірить, що може знищити українську державність, перетворити Україну на залежний вид його регіону. Він переконаний, що близький до демонстрації слабкості Заходу. Знищення України для нього – це спосіб довести світу, що Захід не спроможний захищати себе і свої цінності. Кулеба наголосив, що російський правитель не зацікавлений у реальних переговорах. За його словами, плани Трампа швидко завершити війну приречені на провал, оскільки Путін розраховує виснажити Захід і, зрештою, досягти своєї мети. Екс-очільник М З С також вказав, що для президента Володимира Зеленського абсолютно неприйнятні умови миру, які могли б запропонувати у Москві. Уявімо, що Росія залишає за собою Донбас і Крим, а Україна відмовляється від НАТО. Зеленський не може підписати це, адже це суперечить Конституції України і означало б його політичний кінець, зазначив Кулеба. Він додав, що якщо адміністрація Трампа спробує тиснути на Україну, скорочуючи військову допомогу, ситуація стане катастрофічною, оскільки Путін розраховує виснажити Захід і, зрештою, досягти своєї мети. Фронт на Донбасі може посилитися, російські війська опиняться біля Дніпра, Полтави, Запоріжжя. Це буде найнебезпечніший момент для України, наголосив він. Кулеба також звернув увагу на роль європейських партнерів, які б могли б компенсувати можливий дефіцит американської зброї. Також Кулеба висловив жаль, що на Заході досі немає повного розуміння стратегічних наслідків війни. Не можна перемогти, коли Росія чітко знає свої цілі, Україна знає свої, але Захід, без підтримки якого ми не переможемо, досі не визначився, за що бореться. Це трагедія цієї війни, підсумував Кулеба. Дональд Трамп неодноразово заявляв про готовність припинити війну між Росією та Україною за двадцять чотири години, проте конкретних пропозицій досі не оприлюднив. Відомо, що серед його ідей є нібито замороження фронту на актуальній лінії з демілітаризованою зоною та двадцятирічний мораторій на вступ України в НАТО. На що відразу після перемоги Трампа на виборах президент України Володимир Зеленський підкреслив, що будь-які поступки Росії є неприйнятними для України і стануть самогубством для Європи.